У Лозівській громаді на зустріч з представниками місцевої влади зібралися родичі загиблих захисників. На початку присутні хвилиною мовчання вшановують пам'ять полеглих. Потім начальниця управління праці Вікторія Кіпкало розповідає, які матеріальні допомоги можуть отримати родини.
Допомога е, у разі, коли е, потрібно поховати захисника, п'ятнадцять тисяч гривень. Матеріальна допомога на встановлення надгробка п'ятнадцять тисяч гривень. У разі, якщо є потреба у проведенні е, поточного ремонту вашого житла, ви також можете звернутися, е, матеріальна допомога до сімнадцяти тисяч гривень. А також ви маєте право на безоплатний проїзд у міському транспорті. Є також матеріальна допомога мобілізованим.
Все це фінансує міський бюджет. За рахунок обласного родичі полеглих захисників можуть відпочити, говорить Вікторія Кіпкало.
Два тижні ви м- м- маєте можливість, а, звернувшись до управління праці та соціального захисту населення, а, поїхати на відпочинок до санаторію «Роща» або ж Бірмінгода.
За словами Вікторії Кіпкало, з середини березня в управлінні праці почнуть працювати помічники ветеранів. До них за допомогою також зможуть звертатися родини загиблих захисників. Як у Лозівській громаді вшановують пам'ять полеглих, розповідає секретар міськради Юрій Кушнір.
Вся громада, вся країна мають знати про тих героїв, які віддали своє життя за волю і незалежність нашої держави. Ми працюємо над тим, щоб належно вшанувати пам'ять наших земляків, мешканців Лозівської міської територіальної громади.
У Лозовій на міському кладовищі у секторі військових поховань облаштовуватимуть поле слави. У парку «Перемога» розмістять банери зі світлинами полеглих бійців. Це буде алея слави. Також у Лозовій вже можна погортати сторінки книги пам'яті та переглянути інформаційний кіоск. У закладах освіти та культури відкрили куточки пам'яті.
Такі проекти, які ви на сьогодні виконуєте, я навіть не готов сказати, чи де в громадах вони є на сьогодні. Я хочу сказати великі слова подяки Сергію Володимировичу, всім працівникам міської ради, які в цьому проєкті приймають активну участь в проєкті, щоб увіковічити наших героїв, які загинули під час виконання бойових завдань по захисту нашої територіальної цілісності нашої батьківщини.
Під час зустрічі родичі полеглих захисників порушують питання розміру компенсації за встановлення надгробків на могилах захисників в старостинських округах. Розібратися в ситуації обіцяє очільник громади Сергій Зеленський.
Кошти, які виділялись, вони були прораховані тими роками. Зараз, безумовно, ми будемо суму компенсації збільшувати, вона прораховується, вона буде на рівні тієї суми, що кошти будуть виділятися по полю слави.
Перед родинами також виступають голова громадської організації «Пам'ять серця» Лариса Шевченко та голова Лозівської райради Вадим Гоч.
Можливо, якісь проблеми.
В основному наша діяльність направлена в співпраці з громадами, щоб акумулювати кошти і за ці кошти закуповувати для наших військових необхідне те, що їм на фронті. Закупаємо і машини, і дрони, і реби, і тактичну медицину, і все, що необхідно хлопцям, то, що вони звертаються до нас з листами.
Наприкінці матері та дружини загиблих захисників отримують цукерки і пакети з продуктами.